Всім привіт, з вами Тріс і Артур, і ми продовжимо проходити челендж від наших розрабів про Ріпера. От, в минулій серії проходження цього челенджу від розрабів, <laughs> хоча я не думала, що це буде серія ціла відосів, але тим не менш, вам сподобався мій Артур, і я вирішила знову з ним пройти а, продовження цього челенджу від розрабів. В минулій серії ми досить багато чого змогли зібрати, наступила нова неділя, і ми можемо збирати нові предмети. До речі, у Артура тут гості. Як бачите, він пообіцяв Конору, що запросить Роберта, щоб поспілкуватися, але він не може додзвонитися до Конора, як ви розумієте. І хоча запросив, звичайно, родичів, не тільки Роберта, як бачите, тут прямо в нас зараз тусня насправді відбувається. От, щоб поспілкуватися про Сідні. Але виявилось так, що Конор у нас кудись щез. Артур поки що не б'є тривогу, бо думає, ну мало ли, може в нього якісь справи, але той не з'явився навіть на екзамен, який в нас якраз тут в понеділок був екзамен. Коротше кажучи, Артур трохи незадоволений, і я думаю, по рожі його ви це <laughs> зрозуміли. Ну а в нас продовження челенджу від розрабів. Дивіться, що в нас тут. Ми можемо зібрати з вами різні, різні зіллячка, різні книжки і нового зайчика, а також штани. Отакі штани в нас можуть бути, досить симпатичні, мені подобається принт на цих штанах, тож це якісь типу джинси готів <laughs> в тренді. Потім у нас тут, тут є книжечка, це типу як озеленити могили. Так, про, про садівництво на могилах. А тепер у нас тут такий є кролик в колекцію, додамо собі кролика. Потім у нас є отаке зілячко для того, щоб прибрати вонючість, я так розумію. Ну, типу, оце от, е, як це називається, що там помитися треба. Потім у нас є отака книжечка, це в нас що таке? Green Ladies Lost Tome, ну, якийсь, типу, про амброзію, як робити амброзію, я тут дивлюся. Коротше кажучи, якась книга, яку а, хтось загубив, <laughs> мабуть. І також ще одне зілечко для підняття фану. От що фан? Ну, коротше, насправді нашому Артуру нічого фан не підніме, допоки він не вирішить своє питання. О, до речі, Артуре, там я спитала у дівчат, чи ти в нас, в нас краш, чи не краш, то ти в нас краш. Причому такий, що прям дівчата там, знаєш, якби просто краш із краші. То ти якби хоч трохи посміхнись, чи що. Коротше кажучи, що треба робити, я поки що не зрозуміла. І де ці завдання я не зрозуміла, але сподіваюся, що вони зараз з'являться в нас. Що нам треба робити? Допоможіть, будь ласка. Розкажіть нам, що нам треба робити, бо ми не в курсі. От. Де треба брати завдання? Як їх брати, оці завдання? Якщо раніше в нас тут квести висвічувались, то зараз я не бачу квестів, а, що називається «Допоможіть». Типу, другий, другий, ага, типу, треба нажати сюди, от. Тепер нам, типу, висвічується, окей, давайте проходить челендж. Все не так просто, <laughs> коротше. Так, ну і що, будуть у нас тут завдання? Бо я якби не бачу поки що. Так, ем, нам потрібно Starter Fruit Seeds Packet, типу замовити стартовий пакет фруктів і зловити три риби. Офігеть. А так, Become Friends and Socialize with the Grim Reaper. Знову нам до Тріс треба їхати. Uh, Wait for Ambrosia Society Newsletter. Так, нам потрібно також. Ну, це, я так розумію, можливо, вони оці Society Letters прийдуть трохи пізніше. Expanding Mail Delivery. А може оце от зробити? А ну давай зроби оце поки що. Коротше, зараз будемо напрягати, мабуть, всіх. І родичів також, бо що вони оце приїхали і не напрягаються. У нас тут, чесно, у нас тут повний пакет. При, прийшли батьки Артура, так, це тато Артура. <laughs> Щось він там, я не знаю, спілкується разом з цим от монументом нашим. Давайте ще подивимось, хто у нас тут є. Вони просто якби приїхали як гості до нас. От, я намагаюся знайти, де Елізабет. Елізабет теж тут, його мама, нашого Артура, але я її щось не бачу. Десь вона, мабуть, гуляє. Так, в нас хто тут дрихне? О, Елізабет лягла сюди поспати. Слухай, Елізабет, я ж тобі назначала, щоб ти в нас спала, а там, де твоє ліжко. Чого ти вляглася, бозна де? Pillow fight. Коротше, ладно, хрін з ним. Але то ліжко взагалі для нашого дворецького. Я думаю, дворецький то не буде проти, <laughs> що ти тут уляглась. Але come on, коротше, це ліжко для дворецького. Мама, що ти робиш? <laughs> Коротше, піди скажи, мама, ти що? От, потім у нас тут е, наша бабуся, бабуся Анна, вона просто на роботі там зараз. Вона в нас е, кулінарка, <laughs> вампірка-кулінарка, кльові рецепти знає. Роберт, наш дідусь, і Ніка. Це взагалі мої топові персонажі, яких я дуже люблю. От, а, теж у нас тут, як бачите, відпочивають. І наша хресниця, хрещена донька нашого Артура, Крістал Баффет. Вона просто до нас приїхала в гості. То що так от, всі тут розважаються, у нас Ніка вирішила заспівати Роберту щось. А що, у нас настільки холодно, то увімкніть, щоб було тепло. Що, в хаті холодно? Давайте увімкнемо. Зараз ми тут з Артуром розбираємося, що там за мейли. Ти в мене полетів розбиратися з мейлами? <laughs> Такий зараз розберемося. Так, а хто в мене водичку не боїться? Ти в мене як до дощику відносишся? Я не пам'ятаю. Типу, пофіг на холод. А, тобі нормально, в принципі. Ну, то тоді ми, мабуть, з тобою. Так, це наша сусідка, наша, ну, там, дальня, зовсім дуже дальня родичка дзвонить нам, алло. Я, ні, я проти. I don't vote for this. Ні, я не хочу ходити з пакетами на голові. Коротше, я вважаю, що нам потрібно, а нам потрібно з'ясувати з рибами спочатку, так? Нам потрібно, значить, ловити рибку. А оце з пакетами на голові, хочете у себе вдома ходіть з пакетами на голові. Ми не хочемо <laughs> ходити з пакетами на голові. Блін, де тут рибу ловить? Тут десь було. Так, Артуре, давай, go fishing, я в тебе вірю. А ми поки що подивимося, що тут Ніка з Робертом чудять. Давай ти в мене переодягнешся, бо це взагалі твій костюмчик, який ти носиш на Новий рік.
О, давай це одягни. От, вона в мене охоронниця часу. От, е, вона не маг, тому в неї, як бачите, звичайні взагалі оці от плашки, бо вона просто вміє зупиняти час. До речі, це прикраса, дивіться, яка це теж Артур зробив. У нас Артур взагалі бомбічні прикраси вміє робити. От, і хто їх ці прикраси тільки не носить. От у неї, у тебе що тут? У тебе, здається, у тебе три, три прикраси від Артура. Ем, значить, оце неклес, оце, от, типу, що вона одягла. Потім в неї є ще на руці отут, от, ну, її зараз не видно. І, і отаке кільце. Угу. От, що воно дає? Це Андай. Він часто своїм родичам таку штуку робить. Потім в неї є а, соціальні оці зв'язки падать будуть менше. Ну і взагалі легше буде вона спілкуватися з усіма. А оце романтичні зв'язки легше встановлює, коротше. <laughs> Але в неї з Робертом прям все топово, бо вона дуже любить Роберта, як бачите, вона просто от ні до кого вона так. От дивіться, скільки в неї родичів різних там знайомих туди-сюди, і тільки до Роберта є така штука, коротше, very attractive. Роберт, ти в нас топовий, <laughs> просто Ніка тебе обожнює реально. Не знаю, вона його з дитинства обожнює, коротше. Іди тоді там розкажи йому. Вона в нас письменниця, вона вміє писати книжки життя. От, вона в нас вміє оце яснобаченням займатися, хоча оце от якраз в неї не прокачувала, бо яснобачення трохи пізніше з'явилось, ніж Ніка, але, коротше, можна і прокачати, чого б це ні. От, і поки у нас там Артур ловить <laughs> рибку, то що тут? Оу, <laughs> у нас тут романтика, господи, я їх просто обожнюю, вони шикарні. Тож хай вони трохи собі тут поспілкуються, а от Роберт у нас крутий маг, як ви зрозуміли, він у нас верховний маг. От, і що він тільки не вміє. Мені здається, що він вміє геть усе просто. Ну, тут от все в нього в мага вкачано. От, а що він не вміє робити, це зілля не вміє робити. Тут от, ну, теж все, окрім зіль. Він знає тупо все. І все це я качала от просто от так, не без всяких читів. О, такий в нас крутий Роберт. Так, Роберт, ти можеш, наприклад, піти помитися, там що. Хоча можеш поспілкуватися, я тебе не напрягаю. Можеш, що хочеш, ти й роби. Ми тут, коротше, взагалі з Артуром пішли на рибалку <laughs> в таку пору року, коротше, дощара лупе, а йому пофіг. Ну, йому пофіг реально. Він такий, значить, це навіть навпаки, мене трохи заспокоює, бо я переживаю, куди дівся Конор. Не переживаю. Не переживаю, типу. <laughs> О, знаєш, Артуре, там такі дівчата в мене проголосували за тебе, що в мене ж ти просто красень. Навіть пропонували тобі знайти пару. Він такий, не треба, дякую, не треба. <laughs> От, ну, як хочеш, знаєш. Йому дійсно, я вам скажу так, зараз не до цього. От просто, по-перше, людина переживає, куди дівся Конор. По-друге, що, типу, а ми не знаємо, куди дівся Конор. По-друге, просто... А, Коротше, а серце то зайнято, розумієте, отак от. <laughs> А серце то зайнято. Так, тато, що ми робимо тут? До речі, шоу кота. Кіт в нас повернувся, з ним треба поспілкуватися. Ніка, можеш піти дати йому... Чи у вас там романтик? А, ні, ти диви, ти сама тут сидиш, господи, ну ладно. Тоді йди, будь ласка, той. Поспілкуйся з кошаком Артура, бо Артур трохи зайнятий. Хоча, може, в них романтик і був, дивіться, він теж звідти вийшов. Ясно, понятно. Ну, ці двоє це просто така парочка, я вам скажу, що просто шок. Ладно, що в нас тут? Е, о, в нас прийшли оці листи, я так розумію, нам потрібно тепер їх прочитати. О, слухайте, кого напряж? Давайте Роберта напряжемо. Роберт, той, треба, м- треба прочитати. А ну давай ти почитаєш. Я розумію, що у тебе прям настрій зараз з Нікою поспілкуватися, і тут вдруг я тебе напрягла, але come on, ти з Нікою кожен день спілкуєшся. Можна оце зробити? Дуже важлива тема. От, давай. Він такий, ладно, окей, зараз ми тут подивимося, що в нас тут. Ага, mailbox, так. А, давай, давай читай оце. Що там пишуть? Що в нас Артур? Артур вже третій level, блін. Так, він зловив начебто всю рибу, яку можна. А ну почекай, чи ти дві зловив, а нам потрібно три. Давай ще лови, нам ще треба. От, а тут нам потрібно Fulfill aspiration goal. Ніфіга собі. Uh, to see your Sims goals. Pick a new aspiration. Типу взяти, ну, ну, оце я не можу виконати йому, бо тут потрібно зробити пропозицію якійсь дівчині. <laughs> Так, і тоді, яку тобі aspiration взяти? А? Можна, звичайно, на рибалку. А тут п'ять риб треба спіймати. На трьох різних локаціях пофішити. Ні, давай тоді... Давай, я не знаю, що тобі взяти, бо ти в мене що тільки не виконував. А, здається, ми з тобою їжу от виконували, там щось про їжу. Щось ти в мене отут виконував. О, цю штуку виконував. І що тут тобі треба? Ще, ще трохи приготувати їжі, причому з різних там суперінгредієнтів. Не знаю, теж якось не хочеться мені. А тут в нас, тут у тебе треба заробляти. Ні, теж не варіант. Давай ще, може, creativity щось? Не знаю. Артур, може, музика? Бо ти в мене начебто... О, диви! Диви, як легко все йде, молодець. Тут ми зробили. Так, нам тепер треба cutting a plant, приготувати рецепт четвертого левелу і задружитися з Тріс. Окей. А що ми з Тріс не дружимо? <laughs> А що ми з Тріс не дружимо? Почекай. А ну, почекай. Ні, ну ми взагалі її можемо запросити до себе. Ми можемо Тріс запросити. Де у тебе взагалі? У тебе стільки друзів, що я, блін, не можу просто. Я...
Піди знайди ще Тріс, так? <laughs> Почекай, я хочу подивитися. Я хочу подивитися, де Тріс? Ось о я. Так, ти з Тріс дружиш. Може, become best friend, become friends, socialize with... Так, а може викликати, спробувати знову викликати оцього Грім Ріпера? Давай вже лови третю рибу. Так. <laughs> Давай я з ним розберуся, так іди сюди, кошаче. А я не можу. Ну, мілота ж, мілота. М-м, оце, здається, коротше, це, от, це Крістал нас скрафтила. Ці штуки. Так. О, Perfect Needs. Давай оце візьмемо. М? Хоча, знаєш, давай ось сюди от поклади його і зараз заспелкастиш мені. <laughs> Ну, раз ти в мене тут, то давай а, копіпасту зробимо. <laughs> Копіпасту вперед, бо тобі треба підняти потреби. До речі, якби можна було б а, той, ти... О! Спрацювало, дякую. Давай тепер можеш оце випити. Drink this. Що в нас у тебе? У тебе теж тобі б треба було б випити. Вона така, та я краще піду посплю. Так це ж не те, не те ліжко, come on, я ж вам назна... О, ти диви. Елізабет, от ти прокинулася, Family Kiss, іди воно з дитиною поспілкуйся. А що тут, зачинено чи що? Та тут не зачинено, а що? <laughs> Ну, Елізабет тут виспалася, коротше, каже, привіт, мам, як у тебе справи? Коротше, оце е, Ніка, вона її мама, коротше. Привіт, Люба, як у тебе справи? Та нормально, мам. От. А де Артур? А чого ти взагалі тут спиш, Елізабет? Ну, якби от просто тут сплю, <laughs> знаєш, захотілося тут поспати. А де Артур? Він рибу ловить. Він, здається, вже рибу наловив. Тому все. Тепер нам треба робити рецепт якийсь. Давайте, значить, зробимо. В принципі, йому якраз потрібно робити було рецепти. То я йому одразу перемикнусь на що там? <laughs> На їжу, так? Оце він в мене намагався якось виконати. Jog here, давай, fly the bed. Так, ми з тобою зараз підготуємо інгредієнти які-небудь. Fresh fish. О, давай, ти якраз рибу наловив. Давай будемо щось із риби робити. Так, ти в мене тут, значить, спілкуєшся з Робертом.
Sensen Gort.
М-м. Роберт, до речі, що тобі? От ти у мене журналюга. А, тобі нічого не треба. Ти, ти в мене... Так, ти ж в мене вже на фрілансі. Я й забула, що ти на фріланс пішов. Я думала, що ти досі як журналюга працюєш. Ні, він вже на фрілансі пише книжки. Так, Ніка, Ніка, я не знаю, може, може ти підеш поспиш? Бо, мабуть, я вас напрягати не буду з собою тягати. Це у нас буде напрягатися Артур. Артур, що ти робиш? Артур, таки ти спілкуйся знову. Що вас туди пре, я не знаю. Come on, іди сюди. Fly the bed. А чуєш? А, до речі, що тут у Штосі? У Штосі прям все perfect. <laughs> Коротше, можна не хвилюватися, в нього все прям чудово. От.
Тато, привіт, пулечки, з тобою ще не спілкувалися, не встигли. Давай. То ти мене замісив? Давай collect ingredients, і зараз з тобою будемо робити щось із, із риби. Cook четвертого левелу, причому треба, щоб було. Ну, ну... <laughs> Давай, Артур, збирай. А, хоча почекай, спочатку ж треба зібрати. Давай, забирай інгредієнти. Зараз ми їх, типу, покладемо в холодос. О, нормально там інгредієнтів наковбасив. Так. І робимо щось смачненьке. Де це ти яблуко виловив? Капець просто. Ну, запросити, може, Тріс сюди поспілкуватися. А хто в мене не знає Тріс? Може, Анька не знає. От вона б могла би задружитися з Тріс, точно. Мабуть, ми Тріс сюди позвемо. Або до неї поїдемо. От Анька повернеться з роботи, і ми... Meat, veggies. Я хочу щось із, із риби зробити. Prepare veggies, meat, veggies, meat, meat. Де, блін, риба? А ну із риби дайте мені. Um, seafood. Давай оце. Чик. Зарахується, я сподіваюся, тобі оце з нових інгредієнтів. Так. А, до речі, я не подивилася, якого це левелу. А ладно, все одно давай готуй. <clears throat> Все, Роберт у нас відвалився. Іди погодуй, будь ласка. Та не треба лягати спати. Де Роберт? Роберт відвалився. Так ти ж спати не хочеш. Чого ти завалився? Він такий, а чого б це ні? <laughs> Я чекаю Ніку, разом з нею поспав. Що це тут відбувається? А, це ж типу potion оці от в мене, аж туди пробивають. Ну ладно. Ну іди сюди поспілкуйся ось з Go Here. Magic. Давай go here. Коротше. Ніка. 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 А ти в мене йдеш готувати нашу корову. Все вірно. Ну все, бачиш, Артуре, тут вся гоп-компанія до тебе сьогодні зібралася, щоб тобі допомогти, розумієш? Пройти цей челендж взагалі, допомогти тобі. От всі тебе підтримують. Всі родичі. Бачиш? Привіт, привіт, Роберт. <laughs> Типу, ну то що, ти не додзвонився до Конора? Ні, не додзвонився. Не знаю, може просто в нього якісь там проблеми. Ну все вірно, що можуть у людини бути проблеми, то, типу, кіпішувати зарано, треба, щоб він додзвонив. Може, він ще подзвонить, скаже, що там таке, куди він дівся. Uh, take a cut uh, of plant. Так, давай Um, take a cut. Ну, давай там, типу, take a cut. Ти вибач, у мене купа справ. А, ти той, можеш Тріс подзвонити? От, до речі, Анька. Анька в мене, здається, вона Тріс не знає. Або знає, але не так, щоб дружить. То ми зараз подивимось. М- Ні, вона не знає Тріс. До речі, з Теодором впали трохи стосунки, але це нічого. Коротше, зараз ми, значить, Тріс запросимо сюди, та хай, хай Анька може з нею познайомитися. До речі, Аня, у тебе які в мене... Блін, ну ти в мене теж вкачана просто... О, ти можеш нормально з нею легко задружитися. Коротше, викликаємо Тріс на хату до себе. А, так, Роберт.
Де тут у тебе? У тебе ж повинна бути Трісочка. От, ти сто відсотків зі мною дружиш. Давай. А ти не можеш мене позвати, чи що? От її неможливо вигукати навіть. Та давай тоді купимо, як його, оцю от, о, грімофон знову. І спробуємо через грімофон. Якщо не прийде, то поїдемо до неї разом з Анькою тоді вже. Грімофон. Де той грімофон ще шукати? Це грімофон? Це грімофон. Так, грімаємо на грімофон. От де я той грімофон? Може, я його продала? Я не знаю, мабуть, продала. Коротше, Роберт, ти в мене будеш зараз викликати Тріс. Якщо прийде не Тріс, то теж нічого, але, ну, коротше, хтось, хто на неї працює. А, давай викликати Тріс. Коротше, я б хотіла б, щоб саме Тріс прийшла, але ця жопа може не прийти. Давай, знаєш, оце от дерево наше фертилайзити. Можемо? Можемо. От дивись, у тебе є яблучко, ще рибу треба, може кудись спіхнути. М, так, тут в нас давай fertilize. Оце. Ну що, викликав? Ти викликав? Чи ні? М, Прийдеться все ж таки до неї туди пілярить. Анька, ти готовенька? Я вже старенька, блін, не мучте бабусю, come on, просто. Оде Пакс, іди сюди. Та ти воно диви, як бігаєш, старенька. <laughs> Ну, старенька і що? Unlocked. А ну давайте подивимося, що ми там заанлочили. Так, штани в нас вже є. Книгу заанлочили, а, кролика заанлочили. Окей, у кого кролика? <laughs> Нам потрібен... Ось вона, ось вона, ось вона, ось вона. Тільки це не я, а Грім Ріпер. Типу, на мене працюючий чувак. Коротше, Аня, я в тебе вірю. Давай, іди задружись. Опа, привіт. Вибачте, мене тут викликали, коротше, сказала мені Тріс сюди прийти, коротше, чого кликали, неясно. Ох, спину ламанула. Тебе забрати чи що таке? Ні, мене забирати не треба, то я хотів, я хотіла з тобою flirt introduction. Ні, давай просто cheerful introduction. Таке, о, як у вас тут приємно пахне. Щось кулинарили, мабуть. Ну, звичайно, да, давай, ми з тобою хочемо задружитися. А, смертушка. То я взагалі-то що, я працюю на Тріс. Окей, але ж, ну, ми з тобою задружимось чи як? Давай тоді geek, foodie і добра. Добра, ну, в мене і смерть добра, так що все нормально. Давай, от, типу, видихай, смертушка, good, мені все подобається, я смерті не боюся. Типу, видихай, смертушка, я теж її не боюся. Давай там, типу, про щось. Харизму, типу, качнула наша смерть. Окей, але ми тебе тут так чекали, так, так чекали. Коротше, може ще ти в мене задружишся? От ти повинен взагалі polite introduction, ти взагалі з нею зараз повинен задружитися на раз-два. Так, опа, добрий день. Ну ж, сул-сул, так, так. Але ти диви, який проти... Ні, з ним так просто не задружишся. Дивись, давай йому розкажемо, що насправді, коротше, з нами треба дружити. Нічого не знаю, tell unbelievable story, воно всі ми з тобою зараз будемо... Teacher... О, я тебе можу навчити писати книжки. Що, що, що тебе навчить? Давай я тобі зроблю ще парочку компліментів. То нафіга мене викликали взагалі вампіри? Ви ж взагалі тут живете, бо зна скільки. Ну, сказали викликати, значить треба викликати. <laughs> Такі справи.
А, Ask about favorite author. А ну давай спитаю, а хто тобі подобається? От у мене тут родичі письменники понаїхали, тут, коротше, може, тобі їх книжки подобаються, бо вони про книжки про життя пишуть. От, і взагалі круті, то що? От, хочеш, ми тобі бабла відсипемо, каже. Тільки давай оце от виконаємо. Deep conversation. Давай, Артур, я в тебе вірю. Ти зможеш з нею задружитися. От треба було на себе начепити якісь круті прикраси для дружби, розумієш? Event points. Так, ми що, ми задружилися? Ми не задружилися ще. А ну почекай, а що ти виконав? А, так, а той. Типу, окей, ми штани забираємо. Я хотіла оцього кроля забрати. Ще. Ладно. У тебе кролик чи ні? От, так, у тебе. Давай поставимо кроля. От у нас же тепер два кроля. <laughs> Чик-чик. А дивіться, який прикольний. Кльовий, мені подобається. Якісь у нього тут стразики. <laughs> Прикол. Ну ладно, так. Плюс ще один кролик. А, все, він, він виконав це. Так, ми задружилися. Order starter fruit seeds. Так, fruit seeds. Давай замовляємо. Це не те. Seeds. Seeds, так. Fruit seeds, starter, fruit seeds, starter, fruits. Окей, окей, це зробили. Plant apple. <laughs> Блін, я тільки, я тільки той apple кудись його вже діла. Uh, open seeds pack. Окей, ми зараз, ну зараз, я сподіваюся, що там буде яблучко. Uh, хоча, може, в нас в холодосі є яблучко, але це не точно. Ну що, ти відкрив чи не? Блін, так тормозить все. Просто жесть якась. Ще й, коротше, щось виконується, щось непонятно, що виконується. Я зрозуміла, коротше, що ми заанлокали. Ще в нас оці книжки тепер з'явилися, я не знаю, що з ними робити. У Роберта, до речі, його могила тут це він. Бачите? Так як я його повернула до життя, то в нього тепер могила тут валяється. У тебе також? У тебе нема. А де я твою могилу діла, я не знаю. Ну, коротше, Роберт зі своєю могилою, коротше, у кишені носиться тепер. А, ладно, Роберт, що я тобі скажу? Plant a cherry, plant an apple. Давай подивимося тут в холодосі. По ідеї, в нас повинні бути і, і cherry, і apple. Це не факт, але м, можливо є. Так, у нас є apple, до речі, всього три залишилось, то, коротше, Артура, я тобі кидаю. Будеш мене зараз саджати. Він такий знов. Знов. А от cherry у нас тут дофіга трохи. А от яблучок у нас щось нема, до речі, якби яблучка. Що в нас тут? У нас же повинні бути тут яблуні. Авокадо. Це що таке? Це щось, щось cherry plant є. А де яблука? Split. А тут у нас pear, ну це типу два в одному росте щось. А яблучок я не бачу. А що це в нас? Яблучок нема. Тут зараз будуть. Так, а що це в нас яблуньки жодної нема? Тут непорядок. Може, ми викручували, бо і таке могло статися.
Е, давай саджати, щоб у нас було яблучко. І вишенька, черешенька. Вперед. Ти мене напрягаєш знову, скільки можна дядю напрягати. Ну, блін, слухай. А кого напрягати? Та купа родичів ж, нафіга купа родичів приїхала, щоб вони напрягалися, а не я. Ні, Артуре, ніфіга. Та я і так постійно напрягаюся. Ніфіга, Артуре. Ти ж знаєш, що... От неровно я до тебе дихаю, розумієш? А краще б ровно дихала. <laughs> Таки там заколібала. Ну давай вже саджай. Давай вже саджати. Давай. Що ти от, от ти просто став і стоїш, а треба просто посадити, розумієш? І я від тебе відстану. Мені тут оце от воняє. Ну, воняє. <laughs> Хай воняє. Ладно, зараз посаджу таки, ладно. Дістала таки, давай. <laughs> Ладно, я посаджу, посаджу. Блін, всі родичі приїхали, відпочивають. Типу, у мене вихідні, там, типу, хотів з родичами нормально вихідні провести. Поспілкуватися з Конором. А той, блін, не додзвонишся, невідомо куди щез. А тут ще й Тріс мене напрягає. Ти давай, коротше кажучи, не ний. Молодець, бачиш? Ба- вмієш же? Tent Garden, давай, unlocked. Ми, здається, все раз анлочили з тобою. Моя ти зая. Давай забираємо всі ці potions, книжка. Що тут ще? Отакий potions. О, і тепер в нас ще, знаєш, оці от штуки нічого так виглядають, навіть на тобі, я думаю, будуть класно сидіти. То в наступний раз у нас там третя неділя буде. І диви, тут які кльові штуки будуть. Коротше, ох, ну нічого собі, татуювання яке круте. І вільчик, топчик, і картина. Коротше, Артуре, ми з тобою ще побачимось. Правда, що він такий, а, ладно. Коротше, напрягла ти мене сьогодні знатно. Вже якби четверта година ранку, давай от відстань від мене, <laughs> шуруй вже по своїх справах. Так, ну от наші тут оці от potions ми з вами отримали, ще гроші нам прилетіли. А скільки, до речі, прилетіло? Я щось не помітила. Ну, щось там прилетіло. <laughs> Просто так прилетіли гроші. Насправді не просто так. А я казала вам, що є така риса характеру, яку можна отримати за виконання а, цілі життя. Потім вам просто будуть нараховуватись, постійно приходити кошти, дивлячись з того, яка отут от сума у вас. І нам приходять великі гроші <laughs> постійно. Так ми і заробляємо додатково. Вона називається ця риса характеру. Зараз, якщо я її знайду серед цього всього, всього цього, от, е, як воно там називається. Так, оце вона. Дивіться, оцю от рису характеру, коли ви отримаєте, то ви будете отримувати потім дохід, дивлячись від того, які у вас кошти на рахунку сім'ї. Дуже крута риса характеру. Всім рекомендую виконувати ціль життя, яка називається в нас це про багатство. Ну, тут ми, ми спочатку заробили гроші, потім ми почали виконувати оцю от мрію життя постійно. Він у мене багато що виконав насправді. Оцю вам потрібно мрію життя, саме за неї ви, от, ви отримаєте цю рису характеру.
Отак. Ну, а я на цьому буду завершувати цю нашу упороту серію. Можливо, в наступній серії, знаєте, я оце думаю, може вас провести сюди. Це в нас наш ботанічний сад. Тут в нас є магазинчик невеличкий з різними коштовностями, які ми тут продаємо. От, покажу, як все тут влаштовано. Якось Артур вам розповідав, що саме сюди він прогулювався, гуляв ввечері, щоб зустрітися із Сідні, з якою йому забороняли зустрічатися. І навіть була заборона суду з нею зустрічатися. Так що оце наш такі спогади. До речі, у нас тут теж це дерево росте, але воно досі не виросло все якось. Ну, воно дуже довго росте, це треба сюди постійно їздити, а ми не так, щоб постійно сюди їздимо з Артуром. Тож можу вам показати, як тут все влаштовано. Взагалі я це місце дуже люблю, воно дуже красиве, особливо, ну і восени теж воно дуже кльово виглядає. І якщо що, його стара версія оцього саду знаходиться у мене в галереї, її можна знайти в галереї в мене. А тільки треба поставити галочку з доп. Матеріалами, хоча вона без допів, в ній немає допів. Але зараз вона трохи інакше виглядає, саме от зверху вона так само виглядає, хіба що цього дерева там нема. Бо цей сад дуже старий, ми його будували, здається, у другому чи у третьому поколінні. А от там от внизу дійсно змінилося все, тому там такі, коротше, можу нову версію потім вам викласти. От на цьому буду завершувати цю упороту серію. Всім всього найкращого, ставте вподобайки і всім пока!